Стартуємо, ми тут завершуємо старт.
Так, так, так.
Тут буде фініш. Ми біжимо в тому напрямку.
Так. В тому напрямку.
Добре.
Івано-франківець Ігор Йосипів встановив рекорд України з бігу босоніж по снігу. Планка, яка підкорилася спортсменові – дванадцять кілометрів за одну годину двадцять хвилин.
Почуваю себе добре.
Цю дистанцію спортсмен пробіг довкола міського озера. Розпочав пробіжку Йосипів разом з вихованцями клубу з тхеквондо «Золотий дракон». Тут він працює тренером. Усі стартували без взуття.
Мені подобається бігати по снігу, тому що е, коли багато бігати, е, то потім не будеш хворіти багато.
Після чотирьох пробігів спортсмен зізнався, готувався до цього досягнення понад двадцять років. Відтак повсякчас загартовував свій організм на витривалість низькою температурою.
Є і сніг по коліна, так. Потрібно було кущі перепригати, потрібно було перепригати там, де не було снігу. Це і було додаткові, так би мовити, силові фізичні затрати, але я це зробив, і я собою пишаюся. І не знаю, можливо, я одна людина, може ще хтось такий є, але я завжди якось жив думкою, щоб зробити щось таке, що не робив ніхто. І от сьогодні я це зробив.
Після фінішу рекордсмена оглянули лікарі. З огляду на відлигу Ігор Йосипів значно пошкодив ступні ніг об асфальт. Проте лікарі кажуть, рани несерйозні. Натомість визнають, таке навантаження будь-який організм не витримав би.
Не для підготовленої. Можуть бути зміни з боку серцево-судинної системи непередбачені, тому треба обов'язково мати добру фізичну форму і пройти попередній медичний огляд обов'язково. Зараз ще погодні умови трошки, бачите, несприятливі, тому що сніг розтопився. І, напевно, на шляху нашого спортсмена були ділянки з асфальтом, і тому такі, що спричинило такі рани.
У зв'язку з встановленням рекорду України категорія спорт, спецпідготовка, пробіг босоніж по снігу на час і відстань. Зафіксовані результати. Відстань пробігу дванадцять кілометрів ваші оплески. Затрачений час одна година двадцять хвилин сорок шість секунд. Вітаємо!
За кросом босоніж спостерігали представники Книги рекордів України. Вони повідомили, досі такі досягнення в Україні не фіксувалися. Одразу після фінішу Ігор Йосипів оголосив свій наступний намір. Він планує пробігти босоніж уже навколо всього Івано-Франківська. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.